Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні хочу кропити виноград, той, що на вино, технічний. Для профілактики від хвороб. Ну що, додав я сюди в пульверизатор Пергадо 40 грам. Ось воно вже розведено, я знаю, колір не подає вам правильний. Зараз я покажу. Ось так воно в пачці виглядає. Не знаю, передасть колір, не передасть камера. Такий он зеленкуватий порошечок. Зеленкуватий. Туди само, в той самий бачок буду додавати фалькон. Набирав ось таким шприцом 1 мл, 5 таких шприців, тобто буде 5 мл. Зберігаю фалькон в пачечці з-під чаю. Дивіться, бачите, який він на колір. 5 мл йде на 10 літрів води. Зберігаю його в хаті при кімнатній температурі зимою. Не знаю, перемерзає він, не перемерзає, але я так зберігаю. Пергадо вже розвів і додаю фалькон. Таке біле молочко вийшло з тієї коричневатої речовини. Друзі, хто не може знайти фалькону, топаз більш доступний, але він дорогший. Топазу я не зустрічав у великій розфасовці. Я же брав фалькон в інтернет-магазині, тому шукайте, може знайдете. 50-100 мл фалькону, в кого не багато винограду, то на 5 років вистачить. Якось так. Замість пергаду можна Ридоміл Голд. Пергаду я теж брав по інтернету. Так дешевше, я взяв кілограм, мені на декілька років його вистачає. І буду зараз кропити виноград від хвороб для профілактики. Кропимо ми ось так. Більш-менш. Не обов'язково, щоб аж сильно. Так як у мене оце, якщо камера передає, я доки знімав, виймав фотоапарат, то затримав на одному місці. Та більш-менш, аби листя було мокре. І, друзі, я ним же цим розчином буду не тільки виноград кропити. Я буду виноград кропити технічний, з котрого роблять вино, та той саджанці, котрі ще ні разу не плодоносили. Його теж потрібно кропити, він теж потребує кропіння.
О, я його буду кропити. І ще я буду кропити помідори, огірки. Для них теж потрібен цей Фалькон, Топаз. Це все потрібно для них. Так що я цим самим розчином і їх покроплю, оброблю. Обробляється це приблизно з інтервалом 2 неділі. Наступний раз я буду кропити після цвітіння столові сорти та безкісточкові, кишмиші, як то ще в народі називають їх. О. І якось так, друзі. Кропимо ось так от собі не спіша. Не на дуже великих оборотах і туди трохи заходимо, отакого, між ціво. По-різному. Бо виноград не буде сам рости, якщо йому не зробити профілактики від хвороб. А хвороб не бракує. Друзі, хто не бачив, як виглядає виноград, котрий відцвів, показую вам. Ось так виглядає той, котрий цвіте. А ось так виглядає, котрий ще буде цвісти, бачите? Не знаю, чи ви то зрозумієте, чи ні, але він ще буде цвісти. Це ще не цвів виноград. І так, друзі, підійшли ми до помідорів. Помідори я кроплю теж цим самим розчином. І воно допомагає. Допомагає, плямів не буде чорних на цьому. От якось так. Тому що, крім Ридомілу Голд, я його зараз не використовую, а Пергадо в даному випадку, ще потрібен і Фалькон. Бо на помідорах теж буває борошниста роса. Від борошнистої роси йде Фалькон або Топаз. Від фітофтори йде Ридоміл Голд, Пергадо, інші препарати, які доступні на вашому ринку. От якось так, друзі. Щоб не почорніли помідори, треба кропити. Бо хвороба не спить. Прийде, нападе і потім ай-яй-яй, садили, пололи і почорніло. А хто каже, що кропити не потрібно, нехай купує в супермаркетах помідори, готові плоди. Там вони не кроплені і без плям. А я кроплю, аби в мене було все добре.
Кроплю, друзі, і вирішив показати вам, як виглядають грона Леона Мійо. Бачите? Деякий виноград столовий ще й не думає цвісти. А дивіться, що вже робиться в Леона Мійо. Який це монстр, Леон Мійо. Дивіться. Дивіться, які грона. Ось моя рука, бачите? На руку яке гроно. Бачите? Він понад 30 морозу витримує. Леон Мійо. Які грона. Показую також грона амурського дикого, звичайний, з далекого сходу, з тайги. Бачите, які грона вже теж. Теж нічого. Фронтіняк грі, дивіться, які грона вже теж гарненькі, зовсім інші виходять. І в маркету теж непогані зараз. Підійдемо ближче, покажу, які в маркету. Ось маркету трошки менше, як Леона Мійо, але теж цікавенькі. Теж цікавенькі. Ось такі. І ось такі. Ось такі ще є грона. Окрім кропіння, друзі, не забуваємо підходити до свого виноградику, спостерігати за пагонами. Ось дивіться, для прикладу, пагін. Бачите, один, два, три. Це не пасинок. Ось пасинок, бачите? Ось маленький пасиночок. Я пасинки притинаю над другим або після другого листка. А це вже виросли в сучасних гібридних форм винограду, таке буває. Тому ми обрізаємо ось так. Щоб не був невеличкий чопик. Цю теж видаляємо. Ось. Чому цю? А ця найпотужніша. І ми її тако прив'яжемо. І вона буде висіти, бачите? А оце пасинок, то не був пасинок. Зараз ще одну покажу гілку. Дивіться. Що то не встигаю за всім. Дивіться, тут пасинок, а тут збоку якась відросла. Бачите, ось, як ніби суцільна якась гілка. І теж ми видаляємо, вона не потрібна. Таке часто буває. Роздвоюються пагони. Тому ми з декількох, ось знову дивіться, роздвоєння пагона. З двох, з трьох вибираємо один найпотужніший і його лишаємо. І бажано, щоб в ньому була закручена верхівка. Коли верхівка закручена, значить Виноград росте. А коли вона випрямлена, тоді щось бракує винограду. Або водички, або ще чогось. Ось дивіться. Бачите, ось бачимо пасинок. Ой, не показало. Оце був пасинок. Видаляємо. Тут знову, бачите, пішов пасинок, ось пагін. Але, бачите, тут немає верхівки. Тому ми цей пасинок залишаємо, бо тут немає верхівки. Є такі випадки, коли потрібно залишити пасинок. І далі пагін піде з цього пасинка. А це все заглохне, отак можна його видалити та й все. І буде з цього вже йти. Воно загнуте, значить росте. Так у винограді є. Дуже часто такі гілки роздвоюються і десь ростуть, а ми їх не помічаємо. Ходимо, ходимо, винограду у нас багато. І ми за цим не встигаємо видивлятися, де воно, що до чого таке росте. Ну, друзі, я думаю, що все вам розповів. Давно вже не виходив, вибачайте. І немає про що, і немає цікавого нічого. Все буденні справи виноградаря. Дивимося за пагонами, щоб не роздвоїлися. Пасинки притинаємо над другим листком. Та й так. Ось пасинок, дивіться, пішов, бачите, ось. Ось, бачите, ми його ось притинаємо ось над другим листочком, нема що йому йти вверх. Хай центральний пагін йде вверх. Ось, дивіться, я вже прогавив пасинок. Дуже великий. Видаляємо його. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.